Розпочинаємо роботу виконавчого комітету про хід виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Шосткинської міської територіальної громади.
Що стосується промислової діяльності, то на даний час у нас майже не працює. Що стосується розвитку агропромислового комплексу, то працюють двадцять сім сільхозпідприємств, дванадцять фермерських господарств, одне сімейне фермерське господарство. Що стосується транспортних послуг, то у нас працює двадцять п'ять міських маршрутів та п'ятнадцять приміських маршрутів.
На автобус на Глазово.
Автобус на Глазова з перевізником ми домовились, пішов у неділю і сьогодні пішов автобус, буде ходити щосереди, це на даний час, але продовжуються перемовини зі старостою. Там у нас у цьому напрямку їде у середу і четвер два автобуси в напрямку Островушки, то, можливо, буде перенесення на вівторок. Но ми про це проінформуємо додатково, узгодивши це зі старостою та населенням.
Про внесення змін до фінансового плану Шосткинська центральна районна лікарня.
Приймали рішення ми по затвердженню фінансового плану на дві тисячі двадцять третій рік, ще це було влітку дві тисячі двадцять другого року. На даний час відбулися зміни, що і до фінансування ен ес зе у, і інших незапланованих витрат. Тому просимо в рамках того фінансування, яке виділено, скоригувати по статтям.
Це те, що ми розмовляли на тій нараді державній, де я був у Києві, поставлено таке завдання органам місцевої влади, що ми максимальну увагу повинні приділяти придбанню медичного обладнання. А поточні витрати – це функції ен ес зе у. Тому те, що ми домовлялися і по новому відділенню, яке відпрацьовується, і таке інше, давайте пропозиції придбати медичне обладнання, будемо вам допомагати. А всі остальні витрати ви повинні привести в відповідність своїми фінансовими можливостями.
Ми їх так, ми їх всі зменшили. Так.
Зменшимо. Про внесення змін до фінансового плану стоматологічна поліклініка.
По стоматологічній поліклініці вони також коригують дохідну частину, але тут ситуація складніша. ен ес зе у майже їх переводить на платні послуги.
Є вразливі категорії населення, є діти і так далі, і зразу відмовитись і перейти на платні послуги буде, буде неправильно в нашій громаді, то ми трошки будемо підтримувати її. Про надання матеріальної допомоги власникам житла, чиї квартири постраждали внаслідок бойових дій та ракетного обстрілу.
Таких осіб на сьогоднішній день внесли до рішення виконкому п'ятдесят шість. Вони зареєстровані у відповідному державному реєстрі, мають усі акти обстеження.
Обща сума півмільйона, п'ятсот сорок тисяч. Матеріальну допомогу ми надаємо, це не на відновлення того, що пошкоджено. За пошкодження Російської Федерації агресором наших об'єктів буде нести держава. Але ми надаємо матеріальну допомогу просто, щоб людей підтримати. Тому така допомога є. Але у людей складається, що вони повинні отримати допомогу, щоб поставити вікна і все відремонтувати. Це в дії зареєстровано і там поступово будуть. Вікна, приїде компанія, вона обміряє, дасть вікна, матеріали дасть іще на щось, потім ще і так по цій процедурі. А ми просто надаємо матеріальну допомогу, першу таку допомогу для підтримки. Рішення про закінчення опалювального періоду.
У нас відповідно до гідробіологічного бюлетеню, згідно якого середня температура складала на двадцять сьоме плюс одинадцять, а також відповідно до протоколу комісії Т Б Н С пропонується закінчити опалювальний сезон в житловому фонді, навчальних закладах, лікувальних підприємствах та інших установах з завершенням надання послуг централізованого опалення з тридцять першого нуль третього двадцять третього року до двадцять четвертої години, тобто останній опалювальний день – це тридцять перше березня.
Ми готуємось, консервуємо обладнання і після завершення будемо випробувати теплові мережі і приступаємо до ремонту.
У нас діти на канікулах зараз цю неділю. Тому о, ГорОНО треба попередити, що якщо в понеділок буде холодно в школах, то може продовжити або термін, або щоб діти в холодних школах не сиділи, в садках.